Друзі, рада всіх вітати на каналі. Сьогодні ми будемо дивитися Вайкики, новиночки, верхній одяг, можливо, подивимося на знижках, весняний, і в новинках, і на знижках, тобто весняний. Усім величезний привіт Вайкики, вже є нова колекція. Також тривають знижки 40-50% і навіть більше. А давайте швиденько подивимося, які новиночки. Цікавий досить джемпер з високим горлом, закритий такий, ще тепленький, він оверсайз, вкорочений, а тут він широченький. І це новиночки ми дивимося, 999 гривень. Таке поєднання кольорів непогане. Сподобався цей джемпер, розмірна сітка досить широка. І такий ж самий джемпер, 999 гривень, але дуже ніжний принт. На ніжно-рожевому фоні поєднання бузкового, такого жовтуватого, біленького, блакитного, красивий. Той більше базовий, а ось цей більш такий ніжно-жіночний. В новинках категорії спорт нова колекція додалися футболочки з еластичної тканини, чи ні, зараз буду дивитися склад. Торкнулася і непоганий склад, 329 гривень. На відчуття маю на увазі непоганий склад, але може бути відчуття обманливе. Спочатку мені здалося, що це еластична тканина, але зараз все ж таки подивлюся. В складі віскоза і поліестер. Непогано. 47% віскози, тобто непоганий досить склад. Дійсно, віскоза додає такого відчуття тактильного, приємного. І такі ж футболочки ще є в чорному, в коричневому, в синіх кольорах. В такому кольорі екрю, до них є штани. Ну і 47% віскози, тобто непоганий досить склад, 329 гривень такі футболочки. Штани на дотик просто такі еластичні, досить, 599 гривень. Думаю, що тут ніякої віскози немає. На весну любимо носити ось такі дутики, такі жилетки. 1100 гривень коштує, застібається на блискавку, балонєва тканина. Знизу тепленький світшот, колаборація з Діснеєм, з Вінні-Пухом, і ціна 849 гривень, світшот поліестер і еластан і всередині з баєчкою. Новинка ще ось такі джемпери з орнаментом, реглан рукавчики, та дуже м'якесенький, приємний на дотик, з закритим вирізом. І ціна 1200 гривень. Не є низькою ціна. Від слова зовсім.
І в складі акрил і поліестер. Просто білі базові футболочки. Непогані зараз є в H&M по досить низьких цінах. Такі базові варіанти, там недорого H&M, досить якісний бренд. І там можна за 300 гривень, за 200 з чимось купити. Тут теж 329 гривень, в резерв є теж. А тут ще є лого. Це 100% бавовна. Непогані, хороші футболочки, рекомендую. Так, поповнення джинсів. Є великі розміри. Ось цей, наприклад, 34-й європейський для джинсів. Це десь 2-3 XL. І такі джинси коштують 1500 гривень. Ще ось такі. В 32 розмірі дивлюся, але розмірна сітка від 24-го, тобто від XS і вище до 32-го. І такі джинси 1400 гривень. Класика, прямі, без потертостей, без розривів, хто не любить. Ще ось такий відтінок є, 1500 гривень. Ось ці красиві джинси, коричневий колір. В Зарі в нових колекціях зараз дуже багато коричневих джинсів і в загальному коричневого одягу. Можливо, це буде колір сезону весною. 1400 гривень. Мені сподобався акцентний гудзичок, а тут кнопочки акцентні, такі золотисті, ремінчик ще, і вони прямого крою. Просто прямі класичні джинси. Теж розмірна сітка досить широка. Ну і подивилася, тут таки написано: висока посадка, прямий крій. Наприклад, тут написано ось ця модель, висока посадка і вільний крій. Якщо дивитися, яка модель, от, то зразу бачимо, написано, який крій. Ніжний принт, літні футболочки, легесенький трикотаж, поєднання віскози. І ціна приємна 299 гривень. Вау! Ціна вразила на ці футболочки, досить низька. В ніжно-рожевому кольорі теж літня класична футболочка, принт польових квітів, ромашечки. 299 гривень, дуже приємний трикотаж. І це 100% котон.
В білому кольорі і в рожевому. Без знижки така низька ціна, досить бюджетна, а футболочки класні, 100% котон. Так, шапки ще є час носити, можна купити зі знижкою 159 гривень, ось така в рубчик шапочка. Рожеві є різні, але є багато зі знижками. Ось така рожева, 109 гривень, 100 гривень за шапку. Ось такий рожевий колір, припорошений, з металевим декором. На знижках з мусліну топи в чорному кольорі і в коричневому 259 гривень, це 100% котон. Ще десь мають бути штани, це минулорічна літня колекція, і до них були широкі штани палаццо. 100% котон, ось така ще тканина теж нагадує муслін, 449 гривень. Сорочка, оверсайз з накладними кишенями, 100% котон. Цей жакет вже зі знижкою, в клітинку, на нього була досить висока ціна. Зараз 1500 гривень, 1600 навіть гривень, а ціна була 2800. В складі поліестер, віскоза і еластан. Ось такі вольвети, широкі, з гумкою в поясі. 900 гривень, ціна була 1100 гривень. Висока посадка, вони досить зручні, до речі, з защіпами. Є великі розміри. Ось такі вони широкі донизу. Рекомендую такі штанятка повсякденно. Супер пропозиція. 449 гривень джинсова сорочка оверсайз. Джинс досить важкий, підійде носити по футболці, по якійсь водолазці замість курточки. Червоні оверсайз світшоти 549 гривень, поліестер і котон з таким начосом, дуже теплесенькі. Плечі приспущені, з патентом понизу. І навіть на розпродажі, хоч не сезон, але є шорти з високою посадкою, джинсові за 329 гривень. Теж потім як знайдеш, коли пригріє сонечко. Ще ось такі класичні базові білі футболочки. Тут вже легший котон, легший трикотаж. Подивіться понизу, мережево, як красиво, така жіночна футболочка. Мережево додає такої нарядності. 329 гривень коштує. Ось симпатична. Рекомендую. Ціна досить хороша. Ну і на знижці. На знижці ціна була 849 гривень.
Багато базових таких повсякденних речей. Такий джемпер з орнаментом 449 гривень, м'якесенький. Його можна поєднати ось з цими штанами під натуральну замшу. Сподобалися ці штани, вони нагадують натуральну замшу, навіть отак пошиті в колінах, ніби з кусочків замші. Ззаду гумка, висока посадка, бокові кишені і ідеально впишеться до цього джемпера по кольоровій гамі, по щільності фактур, матеріалу. Вони такі пряменькі, ці штани. І прекрасна ціна за 359 гривень можна їх придбати. Різні джемпери на розкладці. Рукав реглан 949 гривень і є ніжно-рожевий колір, це в новиночках, теж 949 гривень, ось такі. І ще такий карамельний відтінок, це взагалі мені дуже відтінок сподобався, симпатичні джемпери, а це зі знижкою 649 гривень. Милота, просто милота. За 259 гривень можна купити спідничку в'язану, ніжно-рожевий колір. Ціна була 700 гривень, а зараз 259 гривень і в складі є віскоза. Спідниця в довжині міді з гумкою в поясі. Також зі знижкою дуже багато різних штанів, від трикотажних до класичних. Наприклад, ось такі штани, котон і поліестер, зараз можна купити за 499 гривень прямого крою з байкою всередині. Бокові кишеньки. В'язані базові штани, штани палаццо 499 гривень з гумкою в поясі прямого вільного крою. Дитяче взуття теж зі знижкою. Оксамитові балетки за 179 гривень можна придбати. Кросівочки з Мікі Маусом в ніжно-рожевому відтінку 199 гривень. Застібаються на липучечки. Для хлопчика кросівки зі знижкою 349 гривень в чорному кольорі. Нагадують модель Асіксів. Ось такі для хлопчика за 499 гривень. Кросівочки комбіновані. 549 гривень ось такі чобітки дитячі. За 229 гривень рожеві кросівочки з колаборацією Барбі.
Закриваються на шнурки і на липучки. Є і аксесуари, заколочки комплект. І зараз зі знижкою 79 гривень за три позиції. Орхідеї, такі оксамитові і є в коричневому кольорі ще. За 179 гривень можна купити дві заколки без знижки, але ціна 172 гривні не є високою. Для дівчинки хутряна сумочка за 299 гривень. Футболочки, сорочки для хлопчика 159 гривень, а ціна була 449 гривень, це 100% котон. Котонові футболочки поло для хлопчиків 109 гривень, це 100% котон. Блуза для дівчинки з мереживом, застібається на гудзички, 100% котон. Зараз зі знижкою теж 199 гривень. І ще ось така модель, теж 100% котон, 199 гривень. За 549 гривень теж хороша знижка. Або ось такі зараз ультрамодні, теж в стилі уги, з кожушком всередині, з хутром. І ціна зараз зі знижкою 449 гривень. Літній варіант взуття теж представлений зі знижкою. Ось такі шльопанці 199 гривень. Супер ціна. За 199 гривень, а зручні досить. Рекомендую. За 179 гривень ось такі ще в стилі Біркіншток. Досить зручні шльопанці, вони регулюються по ширині стопи. І велика розмірна сітка, їх досить багато. Поки не пригріло сонечко, можна їх зараз купити. Це місто Львів, наприклад, я знімаю місто Львів і Кінг Крос Леополіс торговий центр. Ось такі кросівки 359 гривень зі знижкою. Ось ці мені сподобалися біленькі, теж симпатичні досить. 329 гривень коштують. Це шкірзам, класична сумочка. В чорному кольорі є і в бежево-ніжному, і сюди можна одразу гаманець по кольоровій гамі купити 299 гривень, а сумочка зі знижкою 329 гривень. Така класика.
А чорна 499 гривень без знижки. Друзі, ми були в Вайкікі, дивилися знижечки, дивилися трішки новинок, було непоганих, вже додають весняних. Всім дякую за увагу, хто був на каналі. 299 гривень. Ще такі ось боти з хутром, такі от черевички. Всім па-па!